шостого березня журналісти телерадіокомпанії «Веселка» побували в столиці нашої держави. І нам пощастило поспілкуватися з обраним нами народним депутатом Олександром Єдіним. А відбула зустріч у Верховній Раді України.
Олександр Йосипович, черговий раз зустрічаємося з вами в кулуарах Верховної Ради України і хотіли дізнатися, як проходить робота депутатів на місцях і особисто ваша.
Доброго дня, по-перше. Так, <clears throat> хотілося б, щоб ця робота вона носила постійний характер і заключалася не тільки в тому, що опозиція блокує трибуну, а й в тому, що повинні робити депутати, це виконувати свої конституційні обов'язки. Я можу сказати, що робота в комітеті, де я працюю фінансово, розпочалася. Був прийнятий закон, якраз який я підготував щодо покращення фінансового стану нашої країни.
В цілому, за словами Олександра Єдіна, Верховна Рада на повну міцність працювати не розпочала. Причиною є те, що будь-яка вимога опозиції одразу супроводжується блокуванням трибуни.
Депутат повинен сумлінно виконувати свої обов'язки, ходити на роботу, якщо мова йде про пленарне засідання, і їздити в округ, зустрічатися зі своїми е, виборцями, якщо мова йде про мажоритарного депутата, яким я є. Ви знаєте, що я обраний як мажоритарний депутат. І тут чимало підготовлено змін, починаючи від е, адміністративних і інших, е, скажімо, таких е, впроваджень, і закінчуючи в цілому можливістю дати право виконувати свої конституційні обов'язки. Але які зміни, на мою думку, зараз необхідно зробити в першу чергу? Це розблокувати роботу на пленарних засіданнях, терміново розглянути зміни до державного бюджету України. Ви знаєте, що необхідно довносити відповідні зміни для того, щоб в тій же Кіровоградській області чи в сто другому виборчому окрузі, в Світловодську, Знам'янку виділити кошти на будівництво, розбудову доріг, на соціальну сферу, на підвищення соціальних стандартів.
Президент сказав, що основним завданням України є євроінтеграційний процес. Треба низку законопроєктів обговорити в Верховній Раді, що стосується саме питань євроінтеграції і крокування України до європейської сім'ї. На черзі, як на мою думку, чимало законів, щоб поліпшити інвестиційну привабливість України. І тут зміни до податкового кодексу, аби полегшити це навантаження податкове, яке сьогодні є на наших українських підприємців, щоб забезпечити їм нормальне функціонування. І чимало-чимало законопроєктів, пов'язаних саме з покращенням соціальної сфери. От над цим, як мені здається, повинні сконцентрувати свою роботу. І ми готові до того, народні депутати, але ви ж бачите, що відбувається. Ми обралися тридцятого числа жовтня, і з тих пір, після інаугурації, ось ми не можемо практично приступити до виконання своїх конституційних обов'язків.
Після нашої останньої зустрічі, як зазначив наш співрозмовник, зміни в законодавстві все ж таки є, але для кардинальних зрушень в першу чергу потрібно організувати роботу Верховної Ради України. А тому було запропоновано зміни в регламенті. Нагадали ми і про важливу проблему нашого міста, а саме про надання державної дотації, призначеної на ремонтні роботи світловодських доріг. Та це питання і багато інших стосовно Світловодська Олександр Йосипович тримає на контролі. Про це далі в сюжеті.
На жаль, у нас чимало депутатів, які нехтують конституційні свої обов'язки. Ви знаєте, вчора е, Вищий суд е, адміністративний позбавив Веревського, такий є в партії регіонів депутат, якого я тут не бачу в Верховній Раді, але який представляє інтереси своєї компанії десь там за кордоном. На черзі ще низка депутатів, в тому числі від партії регіонів, які повинні оприділитися, де вони будуть працювати, або в Верховній Раді, або займатися підприємницькою діяльністю. І це очевидні речі. Але від того сьогодні йдуть, ви знаєте, які непримиримі протиріччя, тому що опозиція вимагає, що тих можна звільняти, а наших не можна звільняти. Так не буває. У нас не може бути виборочним законодавство. Якщо ми домовилися, що діяти в рамках законів, в рамках Конституції, вам, в кінці кінців, в рамках вимог наших виборців, всі однакові, що депутати, що не депутати, що прості виборці. Так що ось в такому русі <laughs> сьогодні, але я оптимістично налаштований. Все ж таки у нас фаховий комітет. Я можу сказати, що вчора він пройшов Ось, і практично ми відійшли від політичних якихось там гасел чи блокування роботи комітету нашого. Сподіваюся, що все ж таки перейметься Верховна Рада проблемами простих громадян, простих виборців і нормально запрацює в нормальному русі.
А скажіть, будь ласка, є якісь зрушення стосовно державної дотації, яка потрібна для міста Світловодська стосовно ремонту доріг, а саме вулиці Богдана Хмельницького?
Я взяв собі за основу, коли приїхав в Світловодськ, ще не будучи обраним народним депутатом саме по цьому окрузі, це відновити, відремонтувати і постійно підтримувати в хорошому стані дороги не тільки Богдана Хмельницького, а всі в цілому основні магістральні дороги, там і проспект Миру, і Богдана Хмельницького, і Новогеоргіївська, і таке інше. Значить, в минулому році не дофінансували до кінця, на жаль, облавтодор основні кошти використав на Кіровоград чомусь. І оці не розтрачені до кінця, не використані до кінця кошти, вони повинні були направитися на початку цього року саме для того, щоб завершити ремонт вулиці Богдана Хмельницького і розпочати ямочний ремонт по основних вулицях міста Світловодська. Оце треба зараз терміново проголосувати в Верховній Раді як зміну до державного бюджету України. Але, на жаль, поки що не виходить із-за об'єктивних чи суб'єктивних причин, які сьогодні нав'язують нам наші опоненти. Але все рівно у мене це питання на контролі, я постійно це питання піднімаю на рівні облавтодору, Укравтодору, е- губернатора чи голови, як його називають, обласної держадміністрації Ніколаєнка, там молодий хлопець дуже перспективний, я сподіваюся на плідну сумісну з ним роботу. І це питання постійно моніторю. Крім того, у нас там є необхідність відремонтувати до кінця Палац культури, ви знаєте, школи потребують дотації. Там чимало чого сьогодні треба зробити нам через можливості державного бюджету України. Оцим я, безумовно, займався і буду займатися. Це моя безпосередня робота.
Зустріч з нашою творчою групою відбулась напередодні жіночого свята восьмого березня. А тому Олександр Йосипович побажав завершити наше спілкування теплими словами на адресу світловодських жінок.
Я хотів би всіх жінок, жінок Світловодська, Світловодщини поздоровити в першу чергу з цим прекрасним весняним святом. Я хотів би, щоб усмішки не сходили з ваших облич, щоб благополуччя, радість, здоров'я, затишок оселилися в ваших домівках, щоб все було гаразд, щоб віра, надія і любов крокували поруч з нашими прекрасними світловодськими жінками і побажати всіляких гараздів. А я завжди відстоюю, буду відстоювати інтереси наших жінок, нашої прекрасної, чудової половини.
А в Києві побували Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Напередодні Міжнародного жіночого дня у міському палаці культури по-особливому тепло та сонячно. Це жінки міста приймають вітання. У фоє звучать ніжні мелодії у виконанні струнно-смичкового ансамблю дитячої музичної школи. Чоловіки пригощають шампанським та цукерками. Директор міського палацу культури Лариса Ляшенко запросила гостей на концертну програму, яку підготували спільно Палац культури, Центр дитячої та юнацької творчості, дитяча школа мистецтв, музична школа та артисти-аматори. З вітальним словом до присутніх в залі жінок звернувся міський голова Юрій Котенко.
Дорогі жінки Світловодщини, любі, щирі, ніжні, дозвольте мені цього чудового весняного дня від себе особисто, від депутатського корпусу Світловодської міської ради та її виконавчого комітету щиро привітати вас із прекрасним святом весни, Міжнародним жіночим днем. Ми відзначаємо цей день на самому початку весни, коли вся природа оживає і пробуждається після зимового сну, коли вся земля розквітає і наповнюється життям. Як на мене, це дуже символічно. Адже як і сама весна, так само і ви, дорогі жінки, є символом життя. Ви пробуджуєте в нас, чоловіках, найкращі почуття, спонукаєте до нових звершень та шляхетних вчинків. Ви самі є втіленням любові, ніжності та краси. Я щиро дякую вам, дорогі жінки, за вашу мудрість та терпіння, вашу безмежну любов та милосердя. Ви робите наш світ кращим, а наше завдання – зробити кращим ваше життя, докласти усіх зусиль, аби ви відчували себе захищеними та коханими, щасливими та впевненими у завтрашньому дні. Цей предсвятковий радісний день я бажаю вам, любі жінки, гарного настрою, щирих посмішок, міцного здоров'я, добра, сімейної злагоди та благополуччя вам і вашим родинам. Нехай прихильною буде до вас доля, нехай усюди супроводжують вас радість і успіх, розуміння і любов близьких людей. І зі святом вас, любі жінки!
Сплетіння різножанрових номерів, виступи професіоналів та аматорів радували прекрасну половину Світловодська.
Дарите женщинам цветы, дарите женщинам улыбки, дарите женщинам стихи, Прощайте женщинам ошибки.
Переглянути повністю концертну програму, присвячену Міжнародному жіночому дню, глядачі зможуть восьмого березня у вечірньому ефірі.
З урахуванням нової ситуації на дорогах, наявності інтенсивних транспортних потоків та більш швидкісних автомобілів докорінно змінюється і механізм навчання щодо безпечного керування автомобілем. Сучасні методи навчання, які ввійшли в практику викладання водійської майстерності, дозволяють слухачам автошкіл швидко та якісно засвоювати навчальний матеріал як теоретично, так і практично. До того ж, цей процес більш цікавий та ефективний. Наразі в нашому місті працює дві автошколи. Зокрема, це Світловодська філія Кіровоградської школи водійської майстерності, вулиця Богуна, один, та Світловодський навчальний заклад Товариство сприяння обороні України, вулиця Єгорова, тринадцять. Нам пощастило, і ми побували на практичних заняттях, де майбутні водії відшліфовували вміння та навички, набуті на теоретичних заняттях. А саме тут слід зауважити, що матеріально-технічна база шкіл відповідає вимогам і курсанти мають можливість керувати сучасними автомобілями. До того ж, вони за власним бажанням можуть вибрати автомобіль, на якому будуть навчатись. Під час розмови з завідуючим Світловодської філії Кіровоградської школи водійської майстерності Григорієм Стенька ми дізнались, що крім практичних навичок, слухачі паралельно на заняттях з теоретичних дисциплін вивчають правила дорожнього руху та основи його безпеки, технічне обладнання автомобіля, надання першої медичної допомоги. Наразі класи навчальних закладів оснащені всім необхідним матеріалом для навчального процесу. До послуг слухачів висококваліфіковані викладачі, які навчають не тільки користуватись правилами дорожнього руху, а й орієнтуватись в будь-якій дорожній ситуації, заздалегідь її спрогнозувавши. Досвідчені інструктори, враховуючи індивідуальні особливості кожного кандидата у водії, допоможуть засвоїти уроки водіння. Графік практичних занять складається індивідуально з кожним слухачем. Про навчання в автошколі говорить директор навчального закладу Сергій Шеховцов.
На даний час розроблені для кожного курсанта тестові завдання, методичні розробки, зроблено комп'ютерні клас. На даний момент школа проходить ліцензування на категорії професійної підготовки водіїв, з наданням робітничої професії, з врученням свідоцтв профтехосвіти. Це категорії С, грузові автомобілі, автобуси і експлуатація транспортних составів категорія Е.
Термін навчання в школі складає два місяці. Одночасно школа навчає тридцять слухачів. А по завершенню курсу навчання на категорії А, А один та Б проводиться внутрішній іспит. В подальшому ж, за умов успішного їх складання, додатково складається іспит і у відділеннях Державтоінспекції. Це процес автошколи Світловодської філії Кіровоградської школи водійської майстерності. Аналогічні ж іспити в школі Товариства сприяння обороні України, але на категорії А, А один, Б, С один, С, Д один, Д та С Е. До речі, в нашому місті працює ще один навчальний заклад, де учні отримують знання щодо водіння авто. Це П Т У за номером п'ять, де навчають водіїв категорії С та С один. І наостанок ще раз нагадуємо вам адреси світловодських автошкіл. Світловодська філія Кіровоградської школи водійської майстерності, вулиця Богуна, один. Світловодський навчальний заклад Товариства сприяння обороні України, вулиця Єгорова, тринадцять.
Щодо спортивних новин Світловодська, то нещодавно розпочався чемпіонат міста з міні-футболу серед ветеранів пам'ять Василя Бочарова. Захід відбувся за підтримки Федерації футболу міста Світловодськ і управління молоді та спорту. Відкрити чемпіонат надали першому дитячому тренеру з футболу світловодської команди «Авангард», делегату Федерації футболу команди колишньої ліги, старшому тренеру кіровоградської команди «Зірка», почесному громадянину міста Світловодськ. Ця шановна людина Юрій Іванович Махно.
Уважаемые друзья, я не хочу сказать коллеги или товарищи, я хочу сказать друзья, потому что мы единомышленники, мы жи- жили, живем, и мне радостно, что мы продолжаем жить футболом. Я благодарен команде «Авангард» и этим ветеранам Светловодска, которые пригласили меня. Если бы мне надо было ехать не сто двадцать километров, а пятьсот шестьсот, я бы все равно приехал для того, чтобы встретиться с вами. Потому что это радость жизни, радость того, что было у нас самое лучшее в молодости. Вы сегодня участвуете в этом турнире, и наверняка каждый из вас хочет выиграть. Но это все условность.
Условия спорта таковы, что все хотят выиграть. А реальность такова, что вы стоите красивые, может, не такие стройные, как раньше были, но зато молоды душой. Вы прекрасны в спортивной форме.
Від щирого серця Юрій Іванович побажав усім здоров'я, щастя та успіхів, жити футболом, любити футбол та виховувати молодь своїм прикладом і, звісно, потрібно намагатися заволодіти місцем у збірній команді України. Не менш важливими стали і вітальні слова головного спеціаліста управління молоді та спорту Василя Мороза.
Хотелось бы всех поприветствовать участников, зрителей, ветеранов от городского головы Юрия Котенко, от управления молодежи и спорта. Очень приятно всех ветеранов видеть в здравии. Это самое главное, вы здесь, за вами идет молодежь. И вдвойне приятно, что наши традиционные турниры, это памяти Василия Кузьмича Бочарова, он, он есть, а если есть об этом человеке память, значит, он жив. Вдвойне приятно, что традиции футбола в городе Светловодске продолжаются. У нас сейчас прошел чемпионат города по мини-футболу, и очень приятно, что появились новые, хорошие, сильные команды, которые показали хороший футбол.
Що стосується результатів, то цього дня саме нагороджували переможців. Третє місце посіла команда «Міськгаз». Другим призовим місцем заволоділа команда «Квест». А от чемпіонами міста Світловодськ дві тисячі тринадцятого року стала команда «Авангард». Альона Зуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».